У цьому відео разом зі мною, з Іриною Козачок, ми розглянемо демонстраційний варіант НМТ за 2026 рік, подивимося всі цікаві завдання, що для нас підготувало МОН і на що потрібно обов'язково звернути увагу. Перше завдання у нас класичне, у нас є діаграма, і нам потрібно знайти різницю між кількістю глядачів, які відвідали білу і зелену залу в кінотеатру. Тобто ми дивимося, біла зала ось, це 55 глядачів, і зелена це у нас ось 20 глядачів. Нам потрібно знайти різницю. Різницю це відняти. 55 відняти 20 буде 35. Тобто все, перше завдання виконано. Далі. Драбина БЦ приставлена до вертикальної стінки АБ і спирається на горизонтальну поверхню АС. За наведеним на рисунку даними визначте градусну міру кута БЦА, тобто ось оцей. Так, що ми бачимо? Ми можемо легко використати означення суміжних кутів. Якщо це 162, від 180 відняти цей 162 і знайти оцей кут. Тобто 180 мінус 162 це у нас виходить 18. Тепер дивись, що ти маєш запам'ятати. У нас оцей кут у прямокутному трикутнику, кут оцей Б і кут С завжди в сумі дають 90 градусів. Тому 90 мінус 18 це у нас з тобою буде 80, 72 градусів, тобто відповідь В. Глянемо наступне завдання. У нас відомо, що за рік підприємство виготовило столи і стільці у відношенні 3 до 4. І нам потрібно знайти, якою може бути сумарна кількість вироблених за рік підприємства столів і стільців. Дивися, що у нас є це відношення, ти завжди дописуєш ікси, тобто 3х і 4х. Сумарна – це додати. Тоді ми говоримо 3х плюс 4х – це буде 7х. І дивись, весь секрет цього завдання, що нам потрібно зрозуміти, яке із заданих чисел ділиться на 7. 72 не ділиться, 87 теж не ділиться. А от 91, да, це якраз і поділиться, бо 91 поділити на 7 – це там 1 і 13. Тобто буде 13 відповідно. Все, нам підходить. Далі, визначте корінь рівняння. Дивись, коли ми розв'язуємо логарифмічне рівняння, все ж таки потрібно зрозуміти, що оце число, троєчку, піднесли до другого показника. Тобто оце в нас те, що число, яке підносили, це показник, який в нас є, а це результат. Тобто 3 піднесли до квадрата і отримали х. Ну і логічно, що це буде 9. Далі, висота конуса та його твірна лежать на прямих що? Дивись, давай намалюємо з тобою ескіз конуса. Ось наш конус. Твірна – це ось оця історія, відповідно, яка з'єднує вершину конуса із будь-якої точки на колі. А висота, ось наша висота, відповідно, да, перпендикулярчик. Ну і логічно, що вони що? Вони лежать на одній площині, бо вони утворюють площину, відповідно, бо вони перетинаються. Це одна із означень того, що ми можемо задати площину, що якщо дві прямі перетинаються, ми можемо утворити навколо них площину. Тобто відповідь Д.
Далі. На якому рисунку зображено ескіз квадратичної функції, що набуває лише додатніх значень? Десь функція набуває додатніх. Функція – це завжди все перекладає, що y лише додатнє, тобто лише більше нуля. Ми дивимося, ну, y додатнє, ось, щоб вони були лише додатні, лише ось на оцій функції, тому відповідь D. Далі, першого разу з банківської картки зняло 40% всіх грошей, а другого 500. Дивіться, що 40 зняло, відповідно, да? Так, і другого 500, після цього на ній залишилась половина від початкової суми. Скільки гривень залишилося? Якщо залишилась половина, то залишилось, значить, 50%. Якщо 50% залишилось, 40 вже зняли, тоді логічно, що оце це 10%. Тобто, якщо у нас 500 гривень це 10%, тоді вся сума, це у нас буде, що там виходить? Ще треба шнолика дописати, да? Тобто 5 тисяч. Так, да. А, дивись, до речі, зверни увагу, залишилась. Бачиш, можна легко попасти. Вся сума то буде 5 тисяч, але питає те, що залишилось. Якщо у нас було всього 500, ой, 5 тисяч, ми, відповідно, половину вже ось забрали, тоді половина це у нас 2500. Далі. Визначте координати вектора КЛ, якщо в нас є точки К і L. Дивись, для того, щоб знайти координати вектора, нам потрібно від другої точки, тобто від кінця відняти початок, від точки L відняти точку К. Тобто мінус 1, мінус 3, 2, мінус 2 і 0, мінус 4. Зверни увагу на порядок. Тобто тут буде мінус 4, 0 і мінус 4. Ось і відповідь, відповідно, буде D. Далі. Тут що потрібно знати? Ну, дивись, куб іде гуляти, тобто залишається двойка одна, вони самознищуються. Корінь з 36 це в нас 6, тобто буде 12, ну і відповідь, відповідно, буде А. Далі, у довільному трикутнику АБЦ проведено медіану АМ. Згадуємо, медіана ділить сторону навпіл. Яке з наведених тверджень є правильним? Ну, що БМ дорівнює СМ, це очевидно правильно. Далі, промінь АМ ділить кут А навпіл. Ну, медіана, що вона, звичайно, не в рівнобедреному трикутнику, ділить лише сторону навпіл, тому ні. А от те, що медіана розбиває трикутник на два рівновеликих трикутника, ось АБМ, да, АБМ вони нам говорять, і АЦМ. Оце вже вірно, да, медіана має таку властивість, про яку потрібно пам'ятати. Тобто у нас перше і третє правильно, це у нас відповідь В виходить. Далі, скільки всього коренів має в нас косинус? До речі, оце в нас намальований косинус. Ця ракета малює косинус. І дивись, від 0 до 2 пі. Дивись, тебе є два варіанти розвитку подій. Ти або просто береш, відкриваєш табличку косинусів, які тобі буде даватися на НМТ, і дивишся, де в тебе косинус дорівнює 0, від 0 до 2 пі. Або ти, відповідно, малюєш графік, ну, в залежності від ситуація, бо тут ж у нас може бути там не тільки 0, а може бути якісь там інші значення, тому тут кажуть, потрібно знати і те, і те варіант. Дивись, що ми маємо пам'ятати? Косинус у нас ось така парна функція. Воно перетинається π на 2, далі, відповідно, π, далі 3π на 2 і далі, відповідно, 2π. У нас косинус, що ми будемо говорити? Ось, раз, два, тобто ми ось, бачимо, π на 2 воно дорівнює 0, тут знизу, зверху і знизу. І ми дивимося, у нас дорівнює нулю, нулі функції, це, відповідно, це і є корені цього рівняння, відповідно. Тобто, що ми говоримо про 0, тобто ось оці точки, які нам необхідні, відповідно. І ми дивимося, π на 2, 3 π на 2, у нас таких два значення. Все. Далі, позначте форму для визначення площі обмеженого графіками функції y дорівнює 2х, тобто ось наша пряма, y дорівнює 2. Дивись, як ми це розв'язуємо. Для того, щоб знайти площу цієї штуки, нам потрібно від верхньої функції, тобто оця, що зверху, це пряма, відняти нижню функцію, тобто від 2 відняти 2 в іксовому і межі від 0 до 1, тобто це відповідь Г. Да, від 0 до 1, да, все. Бо тут, бачиш, тут є така, скажімо, пастка, тут двойка, тому дуже уважно дивися також оці межі, відповідно, щоб не помилитися. Далі, розв'яжіть систему нерівностей. Систему нерівностей розв'язати дуже просто, тому що все, що потрібно знати, ти просто окремо розв'язуєш першу нерівність і окремо другу. Ось х квадрат плюс 4 більше рівне 0, і 2 на 3х мінус 5 мінус 6х плюс 8 теж розв'язуєш. Тут дивись, тут дуже таке цікаве рівняння. Чому? Ну, нерівність. Тому що, дивись, фактично, якщо ти почнеш розв'язувати це як рівняння, тебе розв'язків не буде, тому що х квадрат, ну, типу, воно ж там не може бути мінус 4, да? Відповідно. Але ти маєш просто подумати логічно, або згадати параболу, або подумати логічно. Х квадрат – це лише додатнє значення. Мінімальне значення, якого воно може набувати, це 0. Все інше буде додатнє. Якщо ти до додатнього числа або навіть до нуля додаси 4, воно точно буде додатнє. Тому оця штука справджується завжди. Відповідно, тут просто розкриваємо дужки, буде 6х мінус 10, мінус 6, тут х плюс 8, відоме в одну, невідоме в іншу, тобто буде 5х 8 додати 16, тобто 5х тут буде, скільки там, 24, да? 24, і що ми поділимо, це у нас буде 4 і 8. І тепер дивись, що ми маємо тобі сказати, що фактично тут у нас немає ніяких обмежень першій нерівності, а тут х має бути менше, ніж 4, 8, тобто відповідь буде Г. Далі, 14 завдання. Теж Ну, дуже класичне. Ми бачимо зверху наша історія про формулу скороченого множення. Просто її розкладаємо. 4 – це 2, 25 – це 5. Тобто 2х мінус 5 на 2х плюс 5. Знизу не чіпаємо, там і так вже все супер класно. Далі це пішло гуляти, це пішло гуляти. І залишилось 2х плюс 5 на 2х мінус 5, тобто відповідь А. Далі, на колі вибрано точки А, Б, С. У нас є вписаний кут 30 градусів. Нам потрібно знайти довжину всього кола, якщо довжина цієї дуги 25. Дивись, що ми маємо розуміти? Якщо у нас є вписаний кут, потрібно намалювати центральний кут. Тобто ось центральний кут. Центральний кут завжди в два рази більше за вписаний, тобто тут буде значить 60. 60 – це шоста частина кола. Якщо шоста частина кола 25, тоді все коло – це просто 25, що множимо на 6. Це буде 0, тут 3 пам'ятаємо, тобто буде 150. От і все завдання. Далі вже пішло наше таке цікавіше завдання, де можна отримати найбільшу кількість балів. Тому тут потрібно бути обов'язково дуже уважним. Далі, що у нас є? Функція логарифм 0,5х не визначена. Не визначена – це означає, що ми не можемо підставити. Якщо ми подивимося, що ми не можемо підставити одиницю, ми не можемо підставити саме сюди, тому що 2 на 1 мінус 2 – це 0, а на 0 ділити не можна, тому третє А, це вже відразу можна побачити. Далі, не буває від'ємного значення в точці х дорівнює 2. Ну, давай підставимо все-таки цю двойку сюди замість х. Логарифм 0,5 від 2. Дивись, оце 0,5 завжди пробую переводити у звичайний дріб, що це наша 1 друга і двойка. Тепер дивись, як ми думаємо. У нас є 1 друга, вийшла 2. Щоб дріб перевернувся, показник має бути від'ємний. Тобто ставимо, значить, мінус. Так як двойка залишилась двойка, ставимо 1, тобто буде мінус 1. Від'ємне значення? Від'ємне, значить, відповідно, тут відповідь Б. Далі, синус х. Ну, синус – це непарна функція, тут вже, кажу, навіть думати не потрібно перевіряти інше, потрібно просто це пам'ятати, що все, ось є. Далі, узгодьте вираз із його значенням. Ну, беремо що? Беремо і підставляємо. Тобто у нас вийде мінус 4 третіх, мінус 4. Що ми можемо зробити? Давай зведемо до спільного знаменника і подивимося. Тут домножаємо відповідно на 3, тобто у нас буде мінус 4, мінус 12 на 3. Тобто у нас вийде тоді мінус 16 третіх, але по модулю це буде 16 третіх. Так, далі. 4m у мінус першому. 4 підставляємо мінус 4 третіх у мінус першому. Згадуємо, мінусовий показник він перевертає дріб, якщо у нас весь дріб дужка. Тобто цей мінус відноситься до всього дробу, тому він і перевертається. Тобто, бо якби в нас, наприклад, було просто, наприклад, там 4 мінус першому на 3, це вже, ну, не це. Бо тут цей мінус відноситься лише до 4, а ось тут до всього дробу.
Тобто помножити виходить на 3 четвертих, мінус десь треба написати, четвірка пішла гуляти, залишилось мінус 3. Тобто відповідь буде А. Далі, тут можна навіть не рахувати, бо оця історія в нас перетвориться в одиницю. Все. Далі, на рисунку зображено прямокутну трапецію ABCD, точка О середина діагоналі АС, супер. У нас є ось рівнобедрений трикутничок, у нас є, що АС загалом буде 40, так, СД у нас 24, ну і нам потрібно познаходити все інше. Ну, АО, тут не важко знайти, що це середина, то це буде відповідь А, ось один бал дуже легко заробити. Далі, АД, ну, у нас є прямокутний трикутник, можна знайти за теоремою Піфагора. Тобто 40 квадрат мінус 24 квадрат, дивись, далі можна трошки схитрувати, розкласти це, ну, не рахувати в упор, а розкласти, що 40 мінус 24 на 40 плюс 24, тут це 16, тут це 64. 16 корінь це 4, тут 8, і вже в нас є з тобою 32. Бач, не рахуючи оці великі числа. Далі нам потрібно знайти АБ. Десь тут трішки цікавіше, тому що, от здається, на перший погляд, як знайти оцю єрунду. Ми чітко розуміємо, що оця АБ і БЦ, вони однакові. Давай позначимо і це, і це за х. Тепер дивись, в трапеції є такий негласний закон від мене. Якщо є одна висота, проведи другу висоту. Ми чітко розуміємо, що це теж буде 24, бо оці вони співпадають. Тепер дивись, якщо оце BCX, то і оцей кусочок, він теж буде х. Тоді на оцей кусочок залишається від загальної довжини АД відняти оцей кусочок, тобто 32 мінус х. І тепер дивись, у нас вся історія є для оцього прямокутного трикутника. Що от х квадрат дорівнює 24 квадрат плюс 32 мінус х до квадрату. Тепер наша ціль просто цю всю штуку розв'язати. Х квадрат дорівнює 24 на 24, по-моєму, давай помножимо 24 на 24, тут 16, 1, 9, 8, 4. Ага, ну ось виходить, що там 6, тут 7, 576. Так, 576 додати 32 на 32 множимо, тобто буде 64, тут 6, тут 9. Тобто в нас вийде, що я не помиляюся, 1024 мінус 64, не забувайте тут розкладати з подвоєним добуток, плюс х квадрат. Ось х квадрат уже пішло гуляти. Тобто 64х дорівнює, якщо ми оце додамо, у нас вийде 1000, в кінці 0, тут теж 0, а тут 600. І тепер нам залишається просто поділити. Я точно знаю, що воно ділиться на 8, обидві частини. Тобто тут буде 8, тут буде 200. І тепер 200 поділити на 8, це що там буде по одному, точніше по двом беремо, 16 і, по-моєму, по 250 буде. Чи не 250, а просто 25.
Да, 25, да, все, 25. Все є, тобто відповідь буде В. От, в принципі, бачиш, вся задачка. Далі, в нас є ось така історія із функцією. Дивись, воно виглядає страшно, але по факту тут робиться все набагато простіше. Дивись, f від мінус 3. Дивимося. У нас є ось такі обмеження, вони говорять, які ікси можна брати. От якщо ікси мінус 2, ну, менше, ніж мінус 2, рахуй по цьому. Якщо ікси більше, ніж мінус 2, рахуй по цьому. Дивимося, мінус 3 – це відноситься до першої умови. Значить, оця штука – це просто 30. Тут нам потрібно, дивись, похідна, і дивись, від двойки, двойка відноситься до оцієї умови. Але нам потрібно взяти від оцієї штуки ще похідну. Згадуємо четвірку наперед, тобто 2 на 4 – 8, 4 мінус 1 буде 3. Тобто класична формула, і від х похідна просто одиниця. Тепер беремо просто цю двойку, підставляємо 8 на 2 в кубі плюс 1. Тобто 8 на 8 плюс 1 – це у нас 65. І тепер від 30 віднімаємо 65, це буде мінус 35. Далі. У квітковому магазині є 12 білих та 25 червоних троянд. Покупець замовив у цьому магазині букет із двох білих троянд і однієї червоної. Тут у нас дві білих взяли і тут одну червону. Скільки всього є варіантів такого вибору? По-перше, ми беремо, що одночасно. Є – це те саме, що і І, а І – це завжди ми маємо помножити. Ми вибираємо, десь порядок тут не важливий, тут потрібно чітко зрозуміти. Нам важливо, в якому порядку ми беремо ці троянди, чи не важливо? Ну, то що ми там, наприклад, із 12 білих вибираємо дві троянди. Нам не важливо, в якому порядку ми беремо ці троянди. Тому у нас буквочка С, і далі ми просто рахуємо 12 із 2, що множиться на 25 із одиниці. Тут можна не рахувати, це буде просто 25. А що у нас є 25 троянд, ми беремо лише одну. То логічно, що у нас є 25 варіантів. Тут потрібно буде порахувати. Тобто 12 факторіал, 2 факторіал, що множиться на 12 мінус 2 факторіал. Тобто 12 факторіал на 2 факторіал на 10 факторіал. Це пішло гуляти. Тут пишемо числа, які після 10, 11 і 12. 11 множимо на 12, двойку факторіал можна розкласти, що це 1 на 2, це скоротити, 6 і буде 66. І далі нам треба ці 66 помножити на 25. Ну, прийдеться в стовпчик 66, що множиться на 25, тут 0, 30, 6 знову буде 30, тут буде 33, тут буде 12, тут одиницю пам'ятаємо, теж буде 12, ще одиниця буде 13, і що додати 0, 5, 6, 1. Тобто буде 1650. Далі. Основа прямої призми є ромб із гострим кутом 60. Значить, малюємо ромбік, але дивись, коли малюємо його в 3D, в призмах, малюю його як паралелограм, так буде тобі, ну, візуально зрозуміліше. Відразу в ромбі, якщо ми говоримо про ромб, проводимо діагоналі. І по класиці діагоналі під прямим кутом. Це завжди робить цю добудову. Далі. У нас кут 60, гострий кут 60. Окей, тут 60. Площа більшого діагонального перерізу. Більший, це логічно, що може бути лише ось оцей. Ось він більший, бо це він лежить на більшій діагоналі. Більша діагональ виходить із гострого кута. І от оця історія у нас 240 коренів із 3. І нам потрібно знайти об'єм призми, якщо висота 8 коренів із 3. Якщо висота 8 коренів із 3, тоді ми можемо, це ж прямокутник діагональний переріз, тому площа прямокутника – це А на Б. Якщо ми площу поділимо на одну із сторін, на 8 коренів із 3, ми знайдемо іншу сторону. Це в нас буде що там, 30, ну, корінь з 3 піде гуляти. Тобто оця штука 30. Тепер дивись, що маємо зараз знайти. Якщо це 30, оце буде 15, бо діагоналі точки перетину діляться навпіл. Нам потрібно для об'єма призми, якщо ми згадаємо, об'єм призми – це площа основи на висоту. Нам потрібно знайти площу відповідного ромба. Площа ромба шукається за формулою, або нам потрібно знайти дві сторони, як варіант. І ми, мабуть, тут і цим, і цим підемо. Або нам потрібно буде знайти діагональ, відповідно, да, другу, бо там півдобуток діагоналей, відповідно, або дві сторони на синус кута між ними. Дивись, що ми маємо розуміти? Що це 15, діагоналі у ромба будуть і бісектрисами, тобто оця штука в нас 30. Напроти кута 30 градусів лежить катет, який у два рази менше за гіпотенузу. Тобто оце, значить, можна позначити за х, це за 2х. І тепер оцю штуку запихнути у теорему Піфагора. Тобто 4х квадрат дорівнює 15 квадрат плюс х квадрат, розв'язуємо, вийде 3х квадрат дорівнює ну, давай, 15 на 15, і тоді х квадрат, і що ми тут скоротимо, тут буде 5, дорівнює 75, або якщо ми розкладемо, тобто це буде те саме, що 25 на 3, або 5 коренів із 3. Бачите, таким нехитрим цим ми, кажуть, оминули. Тепер дивись, у нас вже є х, ну тут як захочеш, давай підемо через діагоналі. Щось одна друга, вся діагональ 30, ця вся діагональ 5 коренів з 3, це лише оця частинка, тоді вся буде в два рази більше, 10 коренів з 3, відповідно, так.
І дивись, і в нас висота призми теж є, то давай одразу на неї помножимо, що це на 8 коренів із 3. Це можна скоротити, тут буде 4. Далі корінь з 3 на корінь з 3 дасть просто тройку. І тепер дораховуємо. Тут буде 300, що множиться на 4, що множиться на 3. Так, тут 900, де і 9 на 4, це у нас 36. Тобто буде 3, 36. І скільки там нулів? Щось я з нулями збилася. По-моєму, 2 нуля. Так, ну ось, в принципі, і вся задачка. Ну і останнє завдання, саме таке, кажуть, цікаве, в нас є параметр. Що починаємо робити? Починаємо трошки його окультурювати. На оце все поки не звертаємо уваги, поки, кажуть, працюємо із цим. Ми можемо за рахунок 3 мінус іксовому кинути його у знаменник, бо у нас ця штука його фактично перевертає. Тобто це буде як 1 третя, тому воно йде у знаменник. Тобто вийде 3 в іксовому плюс 4а квадрат плюс 10а, що множить, ну, що ділиться на 3 в іксовому, і давай перенесемо мінус 4а і мінус 5 дорівнює 0. Тепер дивись, я пропоную ввести заміну, і в нас тоді вийде t плюс 4а квадрат плюс 10а на t і мінус 4а мінус 5 дорівнює 0. Домножимо це на t, тоді в нас буде вже t квадрат, ця t уйде, залишиться просто ця штука, а ось тут домножиться фактично на t. Але дивись, я зараз запишу ось таким чином, що це мінус в дужках 4а плюс 5, що множиться на t. Ти побачиш, і коли я розкрию, воно буде те самим, але так я зведу його вже більш-менш до квадратного рівняння, те, що у нас і виходить. Плюс 4а плюс 10а квадрат. Тепер дивись, у нас звичайне рівняння квадратне, да, тобто з параметром, ми починаємо шукати дискримінант. Тобто у нас вийде 4а плюс 5 до квадрату. Якщо ти не пам'ятаєш, оце у нас оце одиниця, це наше а, оце наше b із мінусом, а оце наше c. І просто за формулою дискримінанта рахуємо. Тобто мінус 4, що множиться на 1 і на оцю дужку. Тобто буде 4а квадрат плюс 10а. Розкриваємо, тобто вийде 16а квадрат плюс 40а плюс 25 мінус 16а квадрат мінус 40а. Уже супер круто, ця штука йде гуляти. Тепер дивись, дискримінант у нас 25, ми далі шукаємо корені, але зараз ми звертаємо увагу на те, що від нас хочуть. У нас хочуть, щоб не мало коренів. Квадратне рівняння не має коренів, коли у нас дискримінант менше нуля, але 25 вже менше нуля точно не буде. Тому випадок із цим у нас пропадає. Як в нас ще може бути, що оце рівняння не має коренів? Це може бути тоді, коли не виконується оця історія. Коли у нас ми вернемось до заміни, але t буде від'ємне, відповідно, да, тобто обидва корені квадратного рівняння будуть від'ємного, все, у нас коренів вже тоді не буде, бо 3 в іксовому не може бути від'ємним. Тому ми зараз шукаємо корені і потім просто накладаємо умову, що вони мають бути від'ємні, щоб виконувалася та умова, яку від нас хочуть. І починаємо. Тобто буде 4а плюс 5 корінь з 25 5, що ділиться на 2. 5 пішло гуляти, залишиться 2а. Другий корінь 4а плюс 5 плюс 5, що ділиться на 2, тобто буде 4а плюс 10, що ділиться на 2, і що поділити на 2, це буде 2а плюс 5. Накладаємо умову, що вони обидва навіть менше рівне нуля. Тобто у нас вони може бути, ну і дорівнюють нулю, що буде дорівнювати нулю, то теж буде виконуватись. І дорозв'язуємо. Тут а, ну логічно, що просто менше нуля, тут а менше, ніж 2,5. Якщо ми об'єднаємо ці два проміжка, ось наш нолик зафарбований, ось наше 2,5. Дивимося, тоді загальний проміжок буде ось, і тоді найбільше ціле, тут тільки мінус не губимо, буде мінус 2,5. Ось, в принципі, і весь демонстраційний варіант. Завдання, в принципі, не важкі. Є деякі нюанси, на які потрібно звернути увагу, і якщо я кажу, де що ти тут ще не розумієш, доучуєш, і в тебе є всі шанси скласти на високий бал. Мені дуже сподобалась особисто комбінаторика, вона не важка. Тут це класична задачка, з якою ти маєш, ну, прям працювати невідмінно. Функція теж не важка, ну, задача із стереометрії, ну, мені здається, доволі легка. Це така досить легка задача із курсу 11 класу, тому якщо ти учиш, то ти НМТ складеш на високий бал. Тому все в твоїх руках, плюс тебе є 4 місяці на підготовку. І тому до зустрічі!